Ось лежить трель, на якій бірок взагалі нема. Це зальот. Немає. Добрий вам.
А що ви тут робите?
Як що?
А? І хто ви?
А ви що тут робите?
Як що я тут працюю?
Прямо тут?
Тут.
Де бірки?
А хто ти такий?
Яка вкрала?
Громадська організація Forest Control.
Ну так що?
Що ну так що?
В кабінеті бірки.
В кабінеті? А де вони повинні бути?
Да.
Там вони взагалі не набивалися.
Да ти що?
І не треба тикати.
Ну. А хто ти мені, батько чи що?
А ти хто?
А ти мені хто?
А ти хто?
А ти хто?
А ти хто?
Я тобі сказав, хто я працівник це.
Ну так іди працюй.
Ну то все, до чого ти лазиш тут?
Я не лажу, я хожу.
Ну зараз собак спущу.
Спускай.
Ну, що? Що, гроші закончились їздити вже?
У кого?
У вас, да?
Да? Може, в тебе закончились? Платити. Мусорам.
Платити вам, блядь.
Мусорам.
Ага. Зараз собаку
Ну спускай.
Деякі.
Спускай. Побачимо, чим, чим це все закінчиться.
Ну таки їздити бабки збивати, понімаєш, блядь?
Перевірка, у вас перевірка тут є?
У нас є перевірка, да.
Де ваша перевірка, показуйте нам документи. Якщо ви ходите по нашій,
Які? А де ви почитайте статути громадських організацій?
по нашій території, ви не маєте права ходити по, по нашій території.
Де ваша територія? Покажіть, покажіть, де ваша територія.
Ваша територія.
Де?
Ми виходили там.
І що? Воно загорожене чи що?
Так вона наша територія, навіть якщо вона не загорожена.
Ну то обозначте її.
Салют, українці. Попри війну, попри смерті, попри вообще, блін, стільки смертей, скільки сталося за
Тут всі колодки по тридцять один.
з початком повномасштабного вторгнення, бізнес в сфері лісокрадства не припиняє. Друзі, дуже паршивий інтернет, пробуємо вийти до ефіру. Значить, зараз знаходимося в селі Ірша, це Житомирська область. Багато хто з всяких Нехороших редісок, які єдиноразово заходили на наш канал, взагалі не розуміють ці масштаби, чим ми займаємося, щось там подивився і починають писати. Ешелони зупиняйте, дирижаблі там, сюди, тонка, зупиняйте ешелони. Так ось, друзі. Друзі, дуже нестабільний інтернет. Так ось, друзі, за моєю спиною е, заліз, залізнична колія. І прямо звідси відвантажується ліс на ешелони. Всім тим ельдорасам, які пишуть нам чепуху, зупиняйте ешелони. Ну от ми дійшли до ешелонів. Да? І в кого тепер кишка тонка? Диванних коментаторів, стратегів. Коротше, коротко по суті. Да. Величезна площадка – це територія державної власності. Дуже паршивий інтернет, повторююсь, вибачаюсь за якість зв'язку. Е, віднайшли масу небіркованого лісу. От за мною, там от прямо трель лежить, зараз покажу. Ось, ось трель, повністю без бірок. На оцій от здоровенній трелі бірки не відповідають діаметрам. Тобто це фуфлові набиті ліві бірки. Ця вся деревина – це є чистий спис. І відгружають, скоріше за все, звідси не тільки фурами, а й вагонами. Викликали слідчу оперативну групу, чекаємо. Разом сила, все буде Україна. Ми обов'язково все поборемо разом з вами. І будемо будувати демократичну правову державу незабаром. Чекаємо слідчу оперативну, далі побачимо, що буде змога вийти до ефіру, вийдемо. Організації Форест Контрол, а ви?
Та яке ви маєте право на час на приватну територію заходити?
А чого ви взяли все приватне? Це державна власність.
Це не державна власність.
Державна, я щойно зайшов, кадастр перевів.
Вона в оренді. Вона в оренді.
Чудово.
І що?
Що і що?
Це державна власність, будь ласка. Щербин Андрій Ігорович.
Ну так що?
У вас на території перебуває деревина необлікована, вон лежить трель.
Все обліковано.
Де бірки?
Ну за що ви такі, як ви познімали, а тепер знімаєте ви?
А, цигани, мабуть, да?
Ну, навірно.
Хорошо. Їде слідчо оперативно, зараз будемо оформляти.
Ну. Хай їде.
Ну все, спокійно.
Такі, як ми. Та ти що, де ти лівак бачиш?
Я з вами на ви вічливо. Ну я з вами не знайомий.
Ти мені не, ти мені не батько, щоб я тобі викав.
Ні, якщо ви хочете, то я можу теж на ти до вас звертатися.
Як хоч, мені байдуже.
Да? Ну хочу, тоді буду звертатися до тебе на ти тепер.
Звертайся.
Да. Так,
Ну, а де оперативна слідча? Чого ви за зайшли самі? Чуєш чи ні?
їде, їде, оперативно.
Ну так їде, так вийдіть з території.
З
Послухай.
Територія, це державна власність.
якої?
Державна власність.
Що вам не Вона в оренді.
Добре, що в оренді.
Вона в оренді.
Я, я не знаю, там не показано в оренді. Якщо ми щось порушили, можете звернутися до правоохоронних органів.
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
Хлопці, робити треба щось, а не, блядь, гроші збивати просто їздить.
А хто з вас гроші збиває? Напишіть заяву, зверніться до правоохоронних органів. Скажіть нам, ми допоможемо. В чому питання? Хто збиває гроші?
Що ви допоможете? Збить гроші?
Хто вас збиває?
Та всі знають, скільки ви збиваєте, що ви збиваєте.
Ну, ну ви знаєте, мені кажуть, що хтось це теж всі знають хто і що. Баба казала, показала.
Гарно, гарно.
Да, гарно, так само, як і ти гарно, бля. Засмикався, засмикався лісокрадік. Вічливо не розуміє. Коли почав розмовляти по його е, шаблону, бля, зразу поняв, все, все нормально. Почав зразу, ні, ну що ви так негарно, блін. Зразу почав, включив, все полу. Як вічливо говориш, він не розуміє, включає бичку, щось починає там, гроші заробляє, блін, туди-сюди. Як тільки йому відповів, то він зразу попустився, блін. Зразу почав на культуру давити, на людське. Просто капець якийсь нас. Що? Ну хай йде сюди. Біля ворот. Бо таке, таке враження, що вони типа е, приїхали, блін, по заяві лісокрада, а не по нашій. Ну вони знали, куди їхати, да, знають, куди їхати. Коротше, друзі, е, ми ж викликали слідчу оперативну групу. Слідча оперативна група повз нас поїхала. Не позвонивши нічого. Зараз стоїть трез з лісокрадом, з цим от бидлохазяїном, який тут щось буксував, там розказував якусь дичину ніс, блін, і так далі. Ну ми почекаємо, поки е, поліція роздуплиться, блін, і хоча б.
Мені позвонили з дежурного і кажуть, що до вас не можу дозвонити, до, не можу дозвонитися поліцейський, то у мене навіть, навіть пропущеного немає.
Да.
Дежурного зараз на опять набираю, він не бере трубку.
Я поняв. Дежурного це за яким ти номером його набираєш?
Ну, за тим, з якого він до мене дзвонив.
Та набери сто два і скажи, що, щоб ці дебіли, блін, дзвонили заявнику, а не, а не терли з лісокрадом. Коротше, друзі, коротко. Тут, бачите, на горочці стою, переді мною, дивіться, залізнична колія. Ось. І за моєю спиною там от теж є залізнична колія, от, якщо ви бачите.
А вони тут десь?
Да, ось. Там он, я так поняв, це бізник, він ще тут металом займається, тут відгружає тут. Відгружає тут металолому, доріже, ріже якісь вагони. Вон, бачите, там металобрухт є.
Менше з тим, в нього на території знаходяться величезні трелі з лісом. Значить, отут тіб, нібито, нібито там і бірки, і все, і все остальне. Але, але, є невеличкий нюанс. А бірочки то фуфлові, блін, лівакові. І що скаже зараз на це Сахнюк? Він же ж там, да, цим, по Житомирській області, чи його коріш по е, чорному лісорубству, який очолює ці державні лісорубні контори, Балабололоховець, той, що ховається від громади, що він скаже? Це його реформа, ось, ось, це його реформа Балабололоховця, який він е, піариться там в соцмережах, що все, ми там, блін, всіх присікаємо і так далі. Звідки взявся цей ліс? Хочете сказати, що лі- лісокради державні не в курсі, лісники, майстри, блін. Я думаю, що в курсі. І Балаболоховцю вже занесли за оцей от крадений наш народний ліс зараз. Ось о, він за моєю спиною.
Е, ну, будь ласка, до мене у мене немає.
Факти. Зараз будуть факти. Зараз он приїде слідчо-оперативна група. Ніяк не, вона не роздуплиться на місцевості.
Наприклад, що ми стоїмо тут де
Дуже швидко знайшла вона, до речі, цю пилораму. Але ніяк не може з заявником зв'язатися. Он, бачите?
де колії. З цієї сторони ми стоїмо. Хорошо.
Угу.
Добре, або хай набирай мене.
Заблудилися, бідняжки, да? Що, Сергію, скажеш?
Та що скажу?
Прокоментуй.
Що...
Приватна охоронна кон- контора, бля, яка називається Житомирська поліція, приїхала, да, приїхала а, захищати інтереси лісокрада.
Полюція, да. Сто процентів.
Да? Да. Заявнику тобі хтось дзвонив?
Ні, вообще.
Дозвонитися не може, да?
Да. Кажуть, що е, вони мене набирали, я скидав.
То хай в рельсу не, не, не позвонять, тут рельси е, поряд. Ну.
Да. Там позвонять батарею, а в рельсу тут отдача буде.
Да.
<laughs> То ми почуємо.
Да. Давно ми це, це, це Радомишльський, мабуть. Е, е... О, заработало, да?
Та ні.
Ні? Не то.
Це не таке.
Значить, до, до речі, цей е, бидлобик, який прийшов тут щось почав там мурчати, коротше, е, почав кричати, що тут, типа, тут їхня приватна територія. Але є момент, за кадастровою картою це державна територія. Державна власність, яка належить залізниці. І якщо він каже, що навіть там це вона в оренді, то тут є ще питаннячко, а як ти, зайчик, її набув в оренду? Ти хочеш, щоб ми підняли зараз документи і позбавили тебе цього права оренди незаконно, тому що я більше чим впевнений, що ця ділянка набута, навіть якщо вона в оренді, незаконно, без відкритих торгів, аукціонів і всього-всього-всього, що передбачено чинним законодавством. Так що, зайчику, ти сам себе тільки ховаєш оцим от, е, буксуванням, цим мурчанням своїм і так далі. Якщо ти хочеш мурчати, достань з холодильника баночку сметанки, налий її в пялочку, постав куточок і там собі мурчи на неї, скільки тобі влізе.
От. А тут мурчати не потрібно, тим паче, ти фактично, блін, просто злодій. І ми це доведемо. Зараз слідчо-оперативна приїде. Зараз ще розмотаємо твою, блін, цю ділянку, як ти набув її в оренду, якщо вона в тебе дійсно в оренді. Зараз все буде.
Добрий день.
Добрий день.
Ви слідчо оперативна?
Ми група швидкого реагування.
А на чий виклик?
На виклик про конфлікт. Повідомили люди.
На наш виклик.
А, на слідчої оперативної ще немає, так?
Чи нема? Да? А ви у нас хто?
Вони будуть
Да? Заявник.
Це ви по другому виклику, да?
По первому.
Чер...
два виклики.
Да.
Чернишов Олександр Сергійович.
Да.
Це ви, да?
Да. Ми будемо з тої сторони.
Почекайте трохи. Ви спілкуємося. Згідно статті сорок ведеться відеозапис нашої розмови. Капітан поліції Коваль Сергій Володимирович.
Друзі, оскільки відео монтую на колінці, от зараз в цьому моменті прошу звернути увагу. Є предвзятість чи немає? Поліцейський каже, зараз почекайте, виходить і включає камеру. Тобто до цього машина стояла і прибула не за нашим викликом, а за викликом цього лисого Ельдараса. То щось поліцейський щось камеру не включав, а включив саме тоді, коли підійшов Олександр Сергійович. Як ви думаєте? Совпадіння?
Згідно статті сорок ведеться відеозапис нашої розмови. Капітан поліції Коваль Сергій Володимирович.
У мене теж ведеться відеозапис.
Ми, нас, по, нас поступило повідомлення перше їхнє, потім ваше.
Угу.
Ми приїхали сюди, беремо у них пояснення, потім вже будемо з вами. Бо я вам телефонував, ви не брали трубку.
А можете показати, що ви мені телефонували?
Конечно.
Ну, я не мог не брати трубку, у мене навіть пропущених нема.
Ви, воно, воно збивало. Ось дивіться. Номер скільки? двадцять вісім.
двадцять вісім, двадцять вісім.
Дивіться.
Ну да, є.
Ось що. Дивіться, скільки раз дзвонив.
Ну, у мене навіть пропущено немає.
Ну, я ж нічого не зробив. Я дзвонив вам.
Хорошо, ми будемо чекати там.
Все, зараз ми пояснення відберемо.
Хорошо. Да, підходьте, пофіксуєте, візьмете пояснення. Каже, підійдіть сюди.
Що, блядь, в сосну в'їхав чи що, блядь?
Каже, дасте пояснення. На основанні чого я буду давати пояснення? А потім він скаже, е, ні, так це ліпа, тому що такого там не було. Хай прийде, зафіксує, правильно?
Угу. Угу.
Факт кримінального правопорушення.
Угу.
І тоді надамо пояснення, там напишемо заяву.
Так це, це, це ж не слідчий. Ну що, що він хоче, яке він пояснення хоче?
Ну,
Ну як ти думаєш, що, що він хоче від тебе, що ти пояснив? От, на хвилину.
Е, хоче, щоб я е, пояснив, е, хто вони і що вони.
Чи ти їв сьогодні борщ? Да? Ну, дасиш таке пояснення?
Кашу молочну з утра їв.
<laughs> Так, так. Які ще пояснення вони хочуть від тебе дібрати?
М, Не знаю. По поводу е, моїх хуліганських дій, якихось конфлікту якогось там.
Який, який конфлікт? А, да?
Да.
Угу. Ну ти ж знаєш, що відповідати?
То усі, усі конфлікти, які були, ми виложили в мережу інтернет, да.
Да, то ти ж ти знаєш, що відповідати?
Конечно.
Угу. Коза не скотина, не людина, ти знаєш? <laughs> Так. Добре.
Так.
Де слідча оперативна?
Слідчо оперативно пояснює, вона поїхала на тілесне ушкодження, дитину побили. Тяжкі тілесні побили дитину.
У вас що, одна вона тут?
Да. І Г П П Адемерія.
Біда, блін. А хто ж буде країну охороняти, якщо вже, блін, на весь район одна слідча група?
То й, то й так, так всі ж пишуть, що повиганяли цих поліцейських воювати. Давайте візьме...
Бля, ну то не тих повиганяли, треба було з кабінетів виганяти, блін, в основному.
Давайте ближче по цьому.
На.
Це ваш телефон, так? Да?
Да.
Ви телефонували.
Ну да.
Ми відбираємо пояснення.
Таке смисл, це двойна робота.
А я, я вірю, то мені просто, ну яка різниця, пояснення все одно піде в слідчу оперативну групу. Ну, всі, якщо ви будете чекати слідчу оперативну групу, бо просто...
Ну нам дайте бланки, заяви, пояснення, ми напишемо.
Та в нас є, блін, власний бланк, да.
Свої.
Ми напишемо все.
Так, ну, тримай.
Та ви за нашим викликом чи за його прибули?
Сфотографував. Дивіться, я пояснюю. Ми їхали сюди, ми були в селі Меделівка, у нас був виклик по С З Ч, особа, яка самовільно залишила частину.
Так.
Ми його опрацювали, їхали в сторону Радомишля, нам приходить виклик конфлікт.
Угу.
Їхній перший приходить.
Угу.
Ми їдемо сюди, доїжджаємо до Веприна, їхній знімається, приходить вже ваш конфлікт. Ваше це повідомлення.
Угу. А конфлікт який?
Конфлікт, що троє невідомих зайшли на територію підприємства.
На яку? Ну, по-перше, це державна власність. Державна власність. Ми вже ми все знали, да.
Можемо показати скріншот.
Можемо показати все, це перше. По-друге, на цій території знаходиться необлікований ліс в громадних кількостях за підробленими бірками. І одна трель взагалі їх немає.
Всі бірки б'ються тридцять один.
Оце вже слідча оперативна група буде основати, я ж не проти.
Да.
Колодка лежить сорок три, а б'ється тридцять один.
Я, я не проти. Я проти.
Так що ми чекаємо слідчу оперативну, да, щоб не втрачати часу.
А там ще без бірок.
Ну, ждемо.
Нам ми пояснення візьмемо і поїдемо. Ну,
шістдесят третя стаття Конституції. Пояснення відбирайте в того, хто викликав. Ми викликали слідчу оперативну групу.
телефонував, ви самі.
Два рази повторювали.
Так, я викликав слідчу оперативну.
Ну, воно мені прийшло на планшет, я зобов'язаний взяти це пояснення.
Ну, візьміть, шістдесят третя стаття.
Вона.
На.
Планшетку запишу дані.
Це з вами конфлікт був чи з ким?
Ну да, да.
Ага.
Що таке? Не вийшло чи що? Розкажи краще, як ти ліві бірочки сюди понабивав.
Розкажи, як ти знаєш.
Як я знаю? Ну, слідчо оперативно приїде, я покажу їй, що я знаю. Да.
Чернишов. Конечно, нет. Чернышов.
Сергій, що?
Да, Олександр Сергійович.
Земля в оренді на законних підставах, аукціон був.
Сергій, так?
Ми зараз ще розмотаємо цю земельку, на яких підставах набув її у власність. Блін. Тільки трохи часу треба. Да.
Ви займаєтеся для того,
Таких уже було, знаєш скільки, блін.
Як як ти один навіть.
Так, да, такі, як я один, а таких, як ти, дуже багато. Ті, що пиздять, блядь, думають, що їм це зійде з рук. Хто? Ти мене провоцируєш, чи що? Передаю привіт підписчикам. Пацани, позируйте, блін. Кнопочку червону там натисни, щоб запись пішла.
Подожди, сейчас включу, постой.
Давай, давай. Спеціально для тебе позую, дивись.
Територія в оренді.
Ну, все чудово. Ви законно її набули цю оренду?
Ми платимо і законно ми набули цю оренду.
Да.
Я вибачаю.
І були електронні торги, все як положено.
Ми лише роздаваємо.
Все як положено.
Бачите, хто подзвонив?
Давайте, давайте, за, давайте запит, ми все надамо вам.
Добре, ми обов'язково, обов'язково з цим розберемось.
Воно зараз нічого не знає. Все. Ви, будь ласка, будете на своїй території, вони тут.
Обов'язково ми все надамо, тільки не вам.
Все. Ну навіщо це робити? Ми стоїмо, відібрали вас пояснення, відібрали них.
Да.
Вони чекають все слідчу оперативну групу, вони... ми їм не потрібні, бо ми патрульна поліція, група швидкого реагування.
Да. Ви думаєте, якщо у вас в оренді, то ви можете ліс красти? Бити ліві бірки на, на колоди, да?
Ми не б'ємо нічого і немає.
Ви не б'єте? А хто набив бірки ну, на ці колоди, не ви?
Ні. Ні, на ці колоди набили бірки лісники, які набили.
А, лісники, ну це чудово. Зрозуміло, що тут без лісників точно не обійшлося. Точно, сто відсотків.
Ми купляємо ліс по аукціонах і все в нас законно.
Да.
Т Д Н-ки, все ми можемо.
Без питань. Тільки у вас бірки не співпадають з діаметрами, а на тій трелі взагалі немає бірок. І про аукціони, да, ви, ви купляєте п'ятдесят відсотків може на аукціонах, решта у вас лівак іде.
Як ви в магазині купляєте по
І ми зараз це доведемо. Зараз прийде слідчо оперативна, будемо е, накладати арешт на усі ваші трелі, де ліві бірки. Передаю привіт підпис, підписоті.
Спокойной ночи, дружок.